З навчальним візитом до Коростенської громади завітали представники територіальних громад Чернігівської області за підтримки Асоціації міст України з вивчення досвіду залучення позабюджетних коштів у Коростенській громаді. З вітальним словом до учасників зустрічі звернувся міський голова Володимир Москаленко. Він розповів про історію міста, його життєдіяльність та сьогодення громади. Також відзначив, що Коростень завжди відкритий до діалогу.
Ми взагалі завжди були відкриті для всіх наших колег. І нема різниці, чи це приїхали з Чернігова, чи приїхали з Києва, чи приїхали там з якоїсь О Т Г нашої Житомирської області. Те, що ми знаємо, можемо ми завжди ділитися. Тому що ми теж їздимо по всьому світу, починаючи від Америки до Японії, і в нашій масштабах нашої України ми шукаємо гарний досвід. І таке повинно бути. І в неї в нас є така солідарність органів місцевого самоврядування, це підтримується Асоціацією міст, вона дуже потужно працює. Тому ми раді, що є така можливість познайомитися з нашими друзями, наладити контакти, ну і спільно працювати далі.
Організатором зустрічі є Асоціація міст України, зокрема Житомирське та Чернігівське регіональні відділення.
Основна мета – це бачити, що робиться у сусіда, побачити, навчитися, перейняти, запровадити у себе. Потрібно спілкуватися між собою і в регіоні. Ми також над цим працюємо, багато приділяємо цьому увагу. І ось між сусідніми регіонами, тим більше в сьогоднішніх умовах. Є, є багато чим поділитися. Чернігівці, вони сильні тим, що вони набули, на жаль, але вже це реалії, набули досвіду, як відновлювати громади і ментальне здоров'я жителів громади після таких масштабних військових дій. Це те, що вони можуть розповісти нам, тому що ми також у нас в регіоні з цим стикалися. Ну і Коростень – це місто мрія, місто найкрутішої команди.
У ході зустрічі перший заступник міського голови Володимир Вигівський провів презентацію потенціалу Коростенської громади. В рамках заходу була заслухана інформація щодо роботи індустріального парку, доповідав заступник міського голови Олександр Ясенецький. Начальниця відділу проєктного та інвестиційного менеджменту Аліна Семененко представила проєктну діяльність та міжмуніципальне співробітництво Коростенської громади. В рамках зустрічі відбулася онлайн-презентація платформа «Назовні онлайн-можливості для українського бізнесу». Її представила директорка проєкту «Назовні онлайн» Олександра Сологуб. Гості активно обговорювали нову інформацію, ставили багато питань.
Головна мета поїздок будь-якої посадової особи – це зв'язки і обмін досвідом. Це саме основне, я вважаю.
Що конкретно хотіли побачити? Можливо, якийсь напрямок вас конкретно цікавить?
Конкретний напрямок мене на даний час цікавить створення індустріального парку, тому що ми прийняли в громаді тільки перше рішення про створення, тільки про намір створення індустріального парку. Тому це питання мене найбільш хвилює.
Мета одна – товаришувати, співпрацювати, об'єднуватись, обмінюватись кращими практиками, бачити, що є кращого у колег, запроваджувати в себе і, можливо, щось своє, якийсь свій досвід також розказати і поділитися ним.
Уже частинка зустрічі пройшла, що саме зацікавило?
Однозначно напрямок індустріального парку цікавий. Цікавий формат того, як голова громади комунікує з бізнесом через ради підприємців, через об'єднання, це через асоціації. Це дуже важливо вміти налагоджувати зворотній зв'язок.
Нам, головам громада, громад, дуже цікаво обмін досвідом, звісно, і запозичення десь якихось таких ідей, які в подальшому нам би теж хотілося втілити в життя в наших громадах. Вас тут дуже багато цікаво.
Також в рамках навчального візиту учасники зустрічі відвідали індустріальний парк Коростеня, який в собі об'єднує три основних підприємства. Учасники зустрічі ознайомилися з технологічним процесом, видами виробництва та продукцією.
Масштаби вражають, кількість робочих місць вражає, а це економіка. Економіка в час війни – це, мабуть, одне з найголовніших завдань нашої держави, тих, хто залишається в тилу, забезпечувати людей роботою і працювати на перемогу. Тому все, що робиться в Коростені, респект, звичайно, всім тим, хто займається цим питанням.
Члени чернігівської делегації мали можливість ознайомитися з культурною спадщиною Древлянського краю. Також відвідали позашкільні заклади освіти, зокрема і Коростенський інклюзивно-ресурсний центр. Ознайомилися з завданнями і напрямками роботи установи, побували на заняттях та на практиці побачили діяльність центру. А після поділилися враженнями від візиту на Древлянську землю.
Ми приїхали для того, щоб почерпнути ваш позитивний, багатющий досвід роботи в місцевому самоврядуванні, організації інфраструктури. От тут дуже у вас широко розвинено. Ми вражені, по-перше, вашою командою місцевого самоврядування, от організація роботи і співпраця тісна із міжнародними донорами. Для нас, звичайно, це досвід великий.
Мене вразило робота команди в першу чергу. Голова, Заступники, наскільки вони послідовно проводили ту свою особисту політику щодо міста, громади, наскільки втілювали в життя ці свої задуми і наскільки мені сподобалось їх вихід, реалізація. Це дуже, дуже гарно для жителів, для громади, і це для мене такий неоціненний досвід.
Ми отримали колосально насичених два дні відвідуванням різних, різного спектру направлень та різних установ. Ми сьогодні ознайомилися із освітньою галуззю, з ресурсними центрами, ми з економікою ознайомилися. Є що взяти, є що почерпнути. Це досвід колосальний, але що вражає? Вражає команда, робота команди. Тому, власне, досвід той, який є в такої команди, він надихає, він вчить, він рухає вперед. І тому повірте, що кожен з нашої делегації надихнувся за ці два дні, за що ми вдячні Коростенській землі. Успіху і процвітання!